Що ви про рятувальників можете сказати? Як вони працюють?
Велике їм спасибі, якби не він, не вони, що нам робить. Ніхто ні... Ми вже старі люди, каліки. А ті хлопці, а ті хлопці молодці, багато зробили.
Багато вони зробили вже. За... Я вчора тут їхала, де тут у самі руїни були. А за сьогодні, а за сьогодні вони вже багато зробили.
Ні, ні, молодці хлопці, молодці.
Молодці вони.
У сім годин чи нема семи годин ранку вони вже коло дома в нас стоять.
Спасибо їм усім. Вже, вже працюють.
Молодці. Уже криють криші, понакри... пленки понакривали. Дуже молодці, дуже хороші.
А що у вас вдома трапилось? У вас там все?
Ой, знесло все й дах. У нас двохетажка, то, де ото ви фотографували.
Угу.
Пластикові вікна повибивані, балкон знесло, все. Гараж розкрило, сараї порозкривало. В общем, одна катастрофа. Як нам бути оцим пенсіонерам, я не знаю, де гроші брати.
Де, во- де воно взялося та- таке горе на нашу голову? І за що оце? За що робить?
Не війна, так це лихо.
Ага. За, за, за ту пенсію.
Оце що ми можемо сказати. Дуже їм велике спасибо. Дуже їм велике спасибо.
Угу.
А тут ви що? Тут якась палатка, що тут?
Да, це палатка об, обігріву.
Тут ми прийшли е, телефони зарядити.
Чайок тут, кофійок. І заряджаємо мобілочки. Оце таке.
В інтернеті дочка мене прочитала, що, каже, це палатка там, каже, м, п- я там живу в районі сахарного заводу.
Із людьми на зв'язку.
У нас теж там дерева поваляли, ну, криші не побило, а дерева з корнем повертали. І газову трубу перебило. Люди роблять е, два дні вже.
Ні, ну що сказати, молодці хлопці, вони і пиляють, вони і ветки тягали, і на кришах.
Да, що,
Дай їм Бог здоров'я.
Здрасте.
Оце що ми можемо сказати.
Дякую вам. Дякую.